США вже підтвердила, що Україна буде Москву американською зброєю. А Трамп а, вирішив, щоб Україну буде відправляти Тамагавки і дав дозвіл на то, бомбити. Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрити про це поразв... Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю тамагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх отправить, бо його бідсліву. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочу Росія просто безумна. на секундочку, мені б дуже хотілося, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 і не мільярда триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти. Поняло? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було. Дорогів всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну, вмісто того, Ух, оці! Ну, ну, Це просто жесть, ну поняла? Ну клініка. О, і от... Понімаєте, те, що робить Путін, довело до того, що думають вже повністю закрить простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, нас настається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті там дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само, як там колись в Ізраїлі, і Росії буде ще. Треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росія далі залишається відчепиться, ну, як мінімум, від Польщі за своїми провокаціями. Да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них від, історія.